Доброго дня, шановні козироги, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад. І ми розпочинаємо з ментально-емоційного стану на даний тиждень. Ну, ви будете чимось надихатися, кимось надихатися. Вам, знаєте, це буде таке натхнення, яке буде вас одночасно і мотивувати. Саме натхнення, можливо, вам допоможе змінити погляд на конкретну ситуацію, якийсь курс, ту дорогу, по якій ви йдете в тій чи іншій сфері життя. Вас буде надихатиме на зміни, на якісь, можливо, нововведення. Далі. Це також вам захочеться, можливо, творити, проявити свою творчість, можливо, цю творчість починати монетизувати, так, і зробити, наприклад, з неї основну свою роботу. І давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми... Ну, дивіться, це буде все-таки, я б сказала, більше концентрування на власних інтересах, концентрування більше на собі. Головне, щоб вам було добре. Хтось з вас, можливо, впав в стан жертви, що всі погані, всі мені винні. Може бути і такий момент. І, наприклад, тут карта одночасно також говорить, для того, щоб осягнути якоїсь своєї цілі в сфері роботи, то вам необхідно буде чимось пожертвувати. Дивимося, бо, можливо, ви просто не хочете в щось вкладатися, ви не хочете в щось жертвувати своїм часом, своїми силами, ресурсами, будь-чим. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Дивіться, якщо ви маєте роботу, дивіться, тут, скоріше за все, може бути, що у вас відсутність будь-якого розвитку, будь-яких подій на вашій роботі, наприклад, відсутність розвитку конкретного проєкту, чи ви не можете до кінця закінчити свої обов'язки. І це може бути, скоріше за все, пов'язане з певними перепонами, перешкодами в отриманні певної інформації або даних. Так? Далі, можливо, просто ви маєте такий підхід, що мені всі винні, я вже тут скільки працюю, чого в мене знаєте, нічого там, наприклад, немає жодного розвитку, тобто більше такий, знаєте, егоїстичний підхід. І, відповідно, ви не захочетимете нічого робити. Взагалі це просто, знову ж таки, застій, розвиток. Можливо, ви і хочете щось змінити, але не готові нічим жертвувати, не готові загалом діяти, наприклад, в чомусь, щоб досягти кращих вершин, щоб досягти кращих результатів на роботі. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Знаєте, немає можливості працевлаштування цього тижня, це раз, тому що, скоріше за все, ви, наприклад, не готові, знову ж таки, повторюсь, не готові пожертвувати чимось. Припустимо, вам пропонують, що ви можете, наприклад, перший місяць попрацювати як там стажер чи як молодший, припустимо, спеціаліст, і за місяць ми вам дамо уже нормальний договір і будете працювати як спеціаліст. Ви ні, я не хочу, я хочу відразу спеціаліста, або взагалі було б найкраще на посаду керівника. Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це можуть бути якісь витрати, які споводовані певним емоційним, які мають певне емоційне підґрунтя. Ви б і хотіли б змінити свою фінансову ситуацію, але ви вже так, можливо, чи втомилися, що просто забили на все це діло, так? Далі. Ви хочете покращити своє фінансове становище, натомість небажання присвячувати себе, наприклад, якомусь додатковому проєкту, як другому джерелу вашого доходу, чи, наприклад, щоб відкрити свій бізнес, ви не хочете, знаєте, будь-що робити. Хоча у вас є натхнення, ви будете надихатися, але, по суті, нічого для зміни ви не будете робити. Далі дивимося, що в стосунках з вашим оточенням. Можливо, ви будете розглядати людей тільки, знаєте, скажімо так, з точки зору власних інтересів. Чи мені ця людина є потрібна, буде потрібна в подальшому, чи ні? Тут можуть бути якісь суперечки, тут може бути навіть, я б сказала, конфліктні стосунки, так, на основі якихось матеріальних чи грошових аспектів. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про стосунки, в першу чергу, можливо, в вашому союзі є якісь фінансові проблеми, і ви будете намагатися над ними разом працювати. Тобто вашою більше такою метою на цей тиждень будуть гроші. Гроші, гроші. Тут я не можу сказати, що будуть якісь почуття одне до одного. До речі, в когось може бути втрата, ну, якби, завершення вагітності. І це може навпаки, ось така ситуація, навпаки, більше вас сплотити, може навпаки вас більше об'єднати. І я б сказала б навіть, що ви можете перейти на новий рівень ваших стосунків, так? Тому що ви ось таки пройшли трагедію, ці ваші стосунки пройшли такий певний урок, такий негативний досвід, але от це зробило більш стабільнішими ваші стосунки. Так, до речі, це от якщо ми ще говоримо про вагітність, це може бути, що саме ви разом будете працювати над питанням, можливо, безплідності. І так, немає результату, скажімо так, немає жодного розвитку, але це вам ну, не дозволяє здатися. Це ще більше вас, ну, якби, я б сказала, поєднує. Або ж ви просто разом будете працювати над якимись матеріальними, у вас буде спільна ціль. Може бути і просто отримання матеріального ресурсу, якийсь проєкт, щоб покращити своє фінансове становище. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають стабільні романтичні стосунки. Ні, немає. І тут навіть, знаєте, я б сказала, навіть небажання взагалі думати про цю тему. У вас взагалі і думки про фінанси, і я перепрошую, але в когось взагалі буде тільки і виключно такий фінансовий інтерес в стосунку до потенційних партнерів. Дивимося, що прийде цього. Це буде завершення чогось, це раз. В когось може бути біль спини, це два. І третій момент, це може бути, що просто ви, можливо, знаєте, настільки втомилися від усіх обов'язків, від усього, що пускаєте все отако на самотьок і з такою думкою, що будь-як воно буде. Ну, а в когось може бути депресія та нервові зриви. І мені здається, що в першу чергу це може бути пов'язане з вашими фінансами. Добре, дивимося, що відійде. Так, відійде якийсь певний спокій, відійде якась Відійде в когось, наприклад, лікарняний, у когось відійде відпочинок. Відійде, можливо, просто, знаєте, ситуація чи щось, що у вас взагалі не розвивалося і стояло на місці. Добре, дивимося, що у вас по рекомендаціях. Так, рекомендація номер 1. Очистіть свій простір, очистіть свої думки, очистіть себе. Це зробіть детоксикацію. Далі, це зараз час більше дбати про себе. Тому що якщо ви про себе не подбаєте, про вас ніхто не подбає. І мені здається, що все-таки у вас цей тиждень буде тяжкий в зв'язку з певним стресом, і це може дуже сильно вплинути на різноманітні аспекти вашого життя і навіть перейти в певний такий психосоматичний рівень. Так? Тому що коли ми на себе багато беремо, ми беремо багато відповідальності, ми хвилюємося і так далі. І в першу чергу ну, від стресу може також починати боліти і голова, і спина, і ось ці нерви, і це може також, знову ж, викликати біль в спині. Ну що ж, шановні козироги, тяжкий тиждень, але щоб він вам був легше вам проходив, то в першу чергу ви маєте почистити свій простір, почистити себе, почистити на фізичному рівні, так і, скажімо так, на психологічному рівні себе. Ну що ж, я вам дякую за перегляд, бажаю, щоб цей тиждень пройшов якомога спокійніше. І до нових зустрічей!